Казначейство Азарова – віддай місту гроші. В Івано-Франківську триває протестна кампанія, започаткована народними обранцями. Днями вони вкотре провели акцію під стінами фінансової установи. Причина все та ж – системне блокування держказначейством комунальних коштів. Депутати переконані, затримка виплат перешкоджає ремонту міських вулиць, будівництву лікарень та дитсадків. Через відсутність грошей доводиться припиняти й уже розпочаті роботи, як от облаштування міжбудинкових територій та проїздів.
Це вже ми всі ноги побивали, машини всі попортили. Так що тут обов'язково щось треба робити. Там зробили таку саму доріжку. Ну, грошей немає.
Одночасно з пікетом міські депутати на чолі з нардепом Русланом Марцінківим розпочали широку інформаційну кампанію. На білбордах у різних мікрорайонах міста чітко виписано, скільки та за якими статтями казначейство заборгувало громаді грошей. Поміж тим, народні обранці вже зареєстрували і звернення до Мінфіну з вимогою відновити фінансові потоки.
Я вже звернувся до Міністерства фінансів, до міністра Колобова з вимогою пояснити таку ситуацію незаконну, тому що сьогодні фактично відбувається порушення бюджетного кодексу і такими діями казначейства. Та ситуація, коли Азаров забирає гроші у місцевих громад на свої потреби, супроводжує тим, що ми не можемо відремонтувати сьогодні дороги, відремонтувати дитячі садочки, відремонтувати школи в місті Івано-Франківську.
Ініціатори протестної кампанії обіцяють і надалі проводити акції проти незаконного блокування комунальних грошей.